Три роки тому ми з Анною робили розслідування оборудок в найбільшому в Україні Одеському порту. Під час підготовки того матеріалу нам і погрожували, і намагалися підкупити чималою сумою грошей. Уже тоді стало зрозуміло, що нинішній мер Одеси Геннадій Труханов має такі сторінки в біографії, які б зацікавили не лише правоохоронців, а й голлівудських сценаристів.
Міжнародна контрабанда зброї, розборки з конкурентами, криваві діаманти, мафіозні угрупування – все це з темного минулого покровителів одеського мера. Але і його сьогодення не менш захоплююче. Це не лише влада у мільйонному місті, а й масштабний бізнес, від якого Геннадій Труханов рішуче відхрещується.
Та тепер ми маємо додаткові документи, спростувати які пану Труханову буде вже не так просто. Сьогодні ми розповімо про офшорну імперію керманича Одеси та його любов до паспортів різних держав.
Я прошел в жизни очень сложный путь. Очень сложный путь. И э, шел его сам.
Если Ангел в чем-то замешан в убийстве, то там не могло обойтись без Труханова.
Формально так, він дуже бідний, але фактично через підставних осіб там може бути набагато більше.
Спасибо огромное.
Це найвища будівля в Одесі. Хмарочоси престижного житлового комплексу «Арк Палас» затуляють півнеба. Їх звела бізнес-група «Рост», яку регулярно пов'язують з мером Одеси Геннадієм Трухановим. Сам він все заперечує. Три роки тому нам вдалося поговорити з Трухановим про його причетність до цього бізнесу. Тоді він ще був народним депутатом. Є така будівельна група «Рост» одеська. Ви до неї маєте відношення?
Да. Нет.
Ніякого відношення не маєте?
Никакого отношения.
Абсолютно, так?
Абсолютно. Это кому-то нравится писать, что я владелец компаний, э, пароходов, домов и всего остального.
Зрозуміло.
Ну, ви колись в ній працювали, напевно, якщо вас пов'язують, чи ні?
Нет, я не працював никогда в ней.
А чому ви не судитесь з тими журналістами, які подають таку інформацію?
Это бесполезно судиться с журналистами, тем более по, стать- по статьям в интернете и прочее. Бесполезно.
За рік Геннадій Труханов стане мером Одеси. Вгору підуть і справи групи «Рост». Сьогодні вона отримує більшість підрядів на ремонт доріг в Одесі і чимало в Києві. А сам Труханов контролює багатьох депутатів Одеської міської ради, що дозволяє йому проводити важливі рішення, в тому числі земельні.
Але так було не завжди, бо починав свій шлях Труханов в кримінальні дев'яності.
Я прошел в жизни очень сложный путь. Очень сложный путь. И э, шел его сам. У меня не было родственников, которые бы меня тащили, дяди, тети, которые бы меня... Поступил в военное училище, моя биография есть. И когда кто-то хочет ко мне наведаться домой, э, и там, где я жил, как я жил со своей семьей, ты понимаешь, э, я как мужчина, который умеет защищать свою семью и свой дом, у меня вызывается что-то, какую-то реакцию такую не совсем здоровую.
Як і мер Києва Віталій Кличко, мер Одеси Геннадій Труханов прийшов в політику з єдиноборств. На початку дев'яностих він займався тайським боксом. Як молодій людині з бійцівською практикою заробити на красиве життя? В ті мафіозні часи найлегший спосіб піднятися – це стати охоронцем або членом кримінальної бригади. Труханов з друзями відкривають охоронне агентство «Капітан». Через це прізвисько «Капітан» закріпиться за Трухановим на довгі роки. Капітану і його команді пощастило. Їхнім клієнтом стає Леонід Мінін, один з найвпливовіших персонажів кримінальної Одеси. Мінін контролював Одеський порт і перевалку зброї через нього. До речі, саме він став прототипом героя Ніколаса Кейджа в голлівудському фільмі «Збройний барон». Дехто вважає, що фільм знято про життя росіянина Віктора Бута, але це не так. Бут ніколи не мав стосунку ні до України, ні до Одеси. Натомість Мінін разом зі своїм угрупуванням тримав в покорі мало не все найбільше місто Південної України.
Якого біса? Україна. Я був малий, але я пам'ятаю. Бачиш, я почав з Одеси, а потім пішов у бік Криму. І ось ти здохнеш, не встигнувши дійти до Києва.
Ось тут двадцять років тому в Одеському порту угрупування Леоніда Мініна вантажило зброю на кораблі, яка потім розходилася по всіх гарячих точках планети. За даними досьє італійської поліції, яке є в нашому розпорядженні, в одеському угрупуванні було кілька ключових осіб. Окрім самого Мініна, його права рука Олександр Ангерт на прізвисько Ангел, Олександр Жуков, який займався фінансами, а також Геннадій Труханов, який був особистим охоронцем Мініна та їздив за ним по світу з грецьким паспортом на ім'я Генідаса Озопулуса.
А ви взагалі були знайомі з паном Леонідом Мініним?
Конечно.
Були знайомі, да? А які у вас стосунки?
Он был достаточно такой известный бизнесмен в городе, в Одессе. Работал, и, естественно, что многие знали его. Одессит сам, а я одессит, и многие одесситы, его, его родственники. Ну, вот такой круг общения.
От газета «Гардіан» взагалі називала вас е- його бодігардом, е- тілоохоронцем.
Какой?
Чи правда?
Ну, меня, меня почему-то все э, записывают бодигардом. Наверное, по их мнению, я ни на что больше не способен.
Зараз ми їдемо додому до Алли Користовської. Сьогодні вона на пенсії, але у вісімдесятих-дев'яностих роках працювала слідчим в одеській міліції. Дуже багато знає про діяльність організованого злочинного угрупування Леоніда Мініна.
Малиновые пиджаки и, и кресты на цепях уже ушли, так ведь. Поэтому сегодня это все бизнесмены, политика. Я начала среди своей милиции начала искать, что такое Ангерт. Узнала кличку Ангерт, ознакомилась с материалами уголовного дела. Не полностью, но ознакомилась. Судим он был в Одессе за убийство девочки, там грабеж был, там была одна некрасивая сцена одна. Он во время полового акта этого он откусил мочку уха вместе с сережкой и выплюнул ее, этой девочке. Что за девочка, я не знаю, но во всяком случае изнасилование был обвинен в изнасиловании, в грабеже и убийстве. Получил такой срок. Труханов был на правах начальника охраны. Если уж он пошел к ангелу, он знал хорошо, что такое ангел, пошел к нему наниматься и пошел туда служить.
З паном Ангертом які стосунки у вас є?
Я не хотел бы комментировать эти вопросы. Уже, уже все давно написано, прописано, тем более, что вы верите каким-то непонятным статьям.
Чому?
Тобто ви підтримуєте дружні стосунки з ним зараз?
Я с многими поддерживаю дружеские отношения, товарищеские, дружеские отношения.
В двохтисячному році Леоніда Мініна заарештувала італійська поліція. Він отримав тривалий тюремний термін. Олександр Ангерт осів в Ізраїлі, а Олександр Жуков переїхав до Лондона, де його донька стала цивільною дружиною російського мільярдера Романа Абрамовича. З усієї команди в Одесі залишився тільки Геннадій Труханов, і він швидко довів, що не збирається пасти задніх.
Визнати обраним Одеським міським головою Труханова Геннадія Леонідовича, висунутого шляхом самовисування.
Лучший подарок Одессе – это, конечно, э, безопасный город, чистота и порядок в городе, комфортная, комфортная, комфортная жизнь одесситов в нашем городе.
Але нещодавно нам стали відомі нові факти з життя одеського мера. Ім'я Геннадія Труханова неодноразово спливає в документах та листуванні панамського реєстратора офшорів Mossack енд Fonseca. Фірми з британських Віргінських островів, де міський голова виступає засновником, контролюють чимало бізнесів в Україні. Земельні ділянки, будівництво офісів та житла, ремонт доріг за гроші бюджету – ось сфера інтересів нинішнього керманича Одеси. Хоча в його декларації в розділі «Володіння бізнесом» вже багато років стоїть прочерк. Ось в цьому найдорожчому в Одесі житлово-офісному комплексі частина площ належить підприємству «Винні традиції». Воно, в свою чергу, має власника – віргінську компанію. Ось повідомлення для юристів, що засновниками цієї віргінської компанії є Андрій Іванчо та мер Одеси Геннадій Труханов. Віргінська компанія називається Macon Assets Limited, а її співвласник Андрій Іванчо – давній друг Геннадія Труханова. В дев'яностих вони разом заснували охоронну фірму «Капітан». Іванчо був помічником в майбутнього одеського мера, ще коли той був народним депутатом. А сьогодні разом з донькою Труханова Катериною Андрій Іванчо керує фірмою «Скво», яка зводила цей комплекс і продає в ньому житлові та офісні площі. Добрий день. Громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, компанія «Скво» – це тут у вас?
Нет, это в другом здании.
А где именно?
Сейчас охрана к вам придет. Скво, наверное.
«Скво», здравствуйте. Громадське телебачення. «Скво». Фирма «Скво».
Я понимаю. А вы с кем-то договаривались или что?
Хотим обратиться за комментарием.
Боюсь, что что-то придумал.
Ну, ось товариство з обмеженою відповідальністю «Скво» зареєстровано в цій будівлі, шлях до офісу якого так раптово забули охоронці цього житлово-офісного комплексу. Керівником цієї компанії значиться Іванчо Андрій Андрійович, це бізнес-партнер Геннадія Труханова по низці офшорних віргінських компаній. Зараз спробуємо зв'язатися з цією фірмою хоча б телефоном.
Добрый день.
Да, здравствуйте. Это компания «Скво»?
Да.
А, девушка, скажите, а я могу Андрея Ивановича увидеть или услышать?
Кого?
Андрея Андреевича Иванчо.
Его нет.
Нет, да? А когда появится?
Не знаю.
Понятно. А Катерина Труханова есть на месте?
Нет.
Ясно. Скажите...
А как вас зовут, простите?
Меня зовут Дмитрий.
А по какому вопросу вы звоните?
Мы бы хотели получить комментарии, это телевидение беспокоит.
А, к сожалению, на месте никого нету. Я прошу прощения, у меня вторая линия.
Крім Macon Assets Limited, яка фактично є одним з власників Арк-Паласу, ім'я Геннадія Труханова та його друзів спливає і в інших віргінських фірмах. Зокрема, часткою в Corduroy Trading Limited, крім одеського мера та Андрія Іванчо, за документами володіє ще й Юрій Шумахер. Це депутат Одеської міської ради, який обрався за списками Труханівської партії «Довіряй ділам». А до обрання в депутати Шумахер був генеральним директором вищезгаданої групи «Рост». Після того, як Труханов та Шумахер стали владою, група «Рост» найбільше отримує бюджетних грошей на ремонт доріг в Одесі.
За останні роки видатки на саме ремонт доріг в Одесі збільшились ну, майже в п'ять разів. Якщо в дві тисячі тринадцятому було шістдесят шість мільйонів гривень, то в, на, в шістнадцятому році планується виділити триста сімдесят чотири мільйони гривень. десять тендерів, які, вартість яких, кожен з них перевищила двадцять мільйонів гривень. З цих десяти вісім виграла е, компанія «Ростдорстрой».
Те, що одеський мер багато років наполегливо спростовував, підтверджують численні документи, які є в розпорядженні Слідства інфо і наших колег з провідних світових медіа. Геннадій Труханов через віргінські офшорні компанії контролює різні частини групи «Рост», яка займається не лише ремонтом доріг чи будівництвом наддорогого житла, а й, наприклад, зводить квартири для середнього класу. Оцей новий житловий комплекс на вулиці Прохорівській теж є частиною бізнес-імперії одеського мера Труханова, тільки через іншу офшорну компанію Hems Group Limited. Страхування, будівництво заміських котеджів, юридичні послуги. Ми нарахували понад двадцять підприємств, пов'язаних з одеським мером та його найближчим оточенням, через віргінські офшори. Та найцікавіше, що в усіх реєстраційних документах Геннадій Труханов зазначений не як громадянин України. Він має іншу реєстрацію – російську. Московська область, місто Сергіїв Посад, вулиця Паркова, п'ять. Наші російські колеги відвідали це місце в Підмосков'ї. Але будинок, очевидно, використовувався просто для отримання адреси реєстрації. Чутки про російське громадянство одеського мера ходили і раніше. Два роки тому народний депутат Володимир Ар'єв на своїй сторінці у Фейсбук виклав копії документів з Федеральної міграційної служби Росії, де йшлося про те, що мер Одеси має два російські паспорти – один з реєстрацією в Дагестані, інший в Сергієвому Посаді. Причому останній російський паспорт Труханов нещодавно отримав повторно в зв'язку з досягненням сорокап'ятирічного віку. Сам мер Одеси повідомлення про своє російське громадянство тоді спростував. Але тепер, маючи на руках копії реєстраційних документів віргінських офшорів, ми знову звернулись до Геннадія Труханова по коментар.
Одеський мер не захотів давати нам інтерв'ю, телефоном через свого прес-секретаря передав відмову, але подивимось, можливо, наш особистий візит до нього змінить його точку зору, і він все ж таки розкаже про свою причетність чи непричетність до низки офшорних компаній на Британських Віргінських островах. Здравствуйте, громадське телебачення. А є міський голова на місці?
В отпуске через неделю будет.
Через неделю? Та коли мер Одеси вийде з відпустки, можна здогадатися, що він знову заходиться все спростовувати, як вже робив це раніше.
Я подскажу вам, куда наведаться вам надо. И вы знаете куда. С две тысячи пятого года, когда я решил э, пойти в политику, меня один человек предупредил, говорит, ты, идя в политику, должен быть готов, что завтра ты окажешься агентом, послезавтра ты окажешься э, нетрадиционной ориентации, а на следующий день у тебя окажется там миллион детей.
Отже, Геннадій Труханов має шанси стати ще одним українським чиновником, який рішуче і наполегливо спростовує матеріали журналістських розслідувань, а потім, не виключено, як і інші діячі, шукатиме притулку в Росії. І, судячи з отриманих нами документів, там його приймуть як свого. Отже, відхрещуватися далі від будівельного бізнесу в пана Труханова вже не вийде. Йому час вирішувати, хто він насправді – мер чи комерсант, і громадянином якої країни він себе насправді вважає.
Слідство.Інфо продовжує вивчати документи, які доводять, що наші політики часто брешуть нам заради власного бізнесу.
В наступних випусках нашої програми ми розкажемо про інших відомих українців, які хотіли сховатися від всіх на островах, а натомість опинилися в центрі уваги журналістів та громадськості.
На сьогодні це все. З вами були Анна Бабінець та Дмитро Гнап.
Побачимося на цьому каналі. Не перемикайтесь.